Трансформація готельно-ресторанного бізнесу Буковини в умовах євроінтеграції. Що зміниться? Сучасна сфера обслуговування має відповідати європейським стандартам, утім й підтримувати автентику нашого регіону. Така мета чиновників і представників готельно-ресторанного бізнесу Буковини. Аби щоразу ставати кращими, проводять конференції, обговорюють усі деталі, щоб тримати європейську марку.
Нам важливо, щоб область продовжувала розвиватися. І ми говоримо не про відновлення, тому що розуміємо, що відновлення більше потрібно на тих територіях, де є руйнування. Але ми говоримо про модернізацію, про дуже гарне слово трансформацію. Так? Нам потрібно ставати кращими, ніж ми були до війни.
Найголовніше, запевняє Анатолій Вдовічен, розвиватися навіть в умовах війни.
Через воєнні дії готельний та ресторанний бізнес опинився у складній ситуації, зазнав великих втрат, збитків. Тому для розвитку саме готельно-ресторанного бізнесу необхідна підтримка, реконструкція, відновлення та створення нових закладів готельного і ресторанного бізнесу.
Серед представників буковинського і загалом українського бізнесу сфери обслуговування – європейські партнери. Вони розповідають про сучасні кейси та нові ідеї.
Приємно, що сьогодні темою конференції теж є саме розгляд туристичної сфери або сфери гостинності, сфери послуг, якраз в контексті все ж таки європейської інтеграції, тому що ми повинні розуміти, що Україна вже в новому статусі, ми кандидат на вступ до Європейського Союзу.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.